Купила собі на Новий рік ось такий гарний подарунок, ось таку лисичку. Буду викладати стразами. Взагалі мені дуже подобається. Тут є таке доповнення, як голограмні стрази. Тобто є і звичайні, і замість звичайних поклали ще чотири види ось таких голограмних. Вони дуже гарно переливаються. Ще ніколи з ними не працювала, це буде перший раз. Зараз на відео намагаюсь вам показати, як це виглядає. Але, от, бачите, ось це, оце голограмні стрази. Вони, в залежності від того, як падає світло, вони по-своєму виблискують. Така лисичка сорок на п'ятдесят розмір у неї. Замовляла через Інстаграм у дівчинки, коштує шістсот двадцять гривень. Думала, що встигну її викласти до Нового року, але, напевне, не встигну, тому що замовила на почтомат на Нову пошту. Мені дівчинка дзвоне, говорить, може вам ліпше доставити на відділення? Кажу, ні, тому що мені їхати до відділення потрібно, а почтомат, ну, зовсім близенько, дві хвилини я можу забрати. Вона говорить, що в неї була така ситуація, що дівчина замовила також на почтомат, прийшла до нього забирати посилку, а комірка виявилась пустою. Ну, у мене ніколи взагалі ніяких проблем не було з новою почтою, тому я настояла на тому, щоб вона відправила все ж таки на почтомат. І розумієте, я дуже здивувалась, коли мені Нова пошта присилає повідомлення про те, що моя посилка доставлена не в почтомат, а на якесь відділення, навіть я не знаю, де воно знаходиться у нас у місті, тому що всі комірки на почтоматі зайняті. Ну, тобто я могла отримати цю картину на три-чотири дні раніше, але згодом мені її все ж таки переотправили на інший почтомат, ближче до моєї роботи, ніж додому. І тому картину до Нового року викласти я не встигну. Але нічого страшного, тому що новорічні свята продовжуються і після Нового року, будуть ще також вихідні, і я зможу е, позайматися цією справою, яка мені подобається. Е, хто також викладає картини або малює по номерам, пишіть в коментарях, чи ви вже працювали з голограмними стразами, які стрази вам більше подобаються, звичайні чи голограмні, і що ви найбільше любите викладати, тобто тварин якихось, може природу, пейзажі чи людей.